Говорити, що це оригінальний жанр, ну, як на мене, просто, ну, некоректно. Цей жанр от в газеті «Виборчої» взагалі піднятий на якусь таку супервисоту, там Гуго Баадер, дуже багато цього є. Але Алексієвич все-таки поєднує, ну, як би це сказати, вона вихаркує цими текстами постімперський досвід. Я якраз думаю, що Україна на рівні літератури і репортажу до цього ще не доросла. У нас цього нема. Цього це було в поезії. От у Ігоря Римарука, скажімо, коли він писав свій «Бермудський трикутник», у Герасим'юка «Поет у повітрі», відчуття, да, відірваності. А в нашій прозі я цього не бачив. Ні, вона не оригінальна в плані жанру. Але знову ж, ну як можна переростати? Ми зараз з музеєм там трохи опікуємося Донбасом. Я був зовсім недавно в одному приюті в Краматорську і говорив з психологом, який з дітьми працює. Не буду розказувати про ті страхи, воно не потрібно, бо це теж якби персональні історії дітей, різні проблеми. І нам не дали договорити, але він мені сказав інформацію, яка для мене стала шокуючою. Я її не зможу прокоментувати, бо скажу тільки те, що знаю, більше все інше можу вигадувати. Що він запитав, от, ти знаєш, коли було найбільше в ХХ столітті от на Донбасі безпритульність? Ну, кажу, напевно, громадянська війна. Початок століття. Ні, каже, це був Афган. Я відкрив очі і не міг, він почав пояснювати, але там було мало часу, ми потім бачились з новими дітками, які приїхали туди. А знову ми багато цих персональних історій не знаємо. Вона пише персональні історії. І вона це робить дуже добре. А сьогодні тільки персональні історії можуть когось в світі зачепити, бо від ідеології, ну не знаю, як ви, я, наприклад, втомився, я не вірю. Мені взагалі байдуже знак. А персональна історія, як людина проживає щось. В Алексієвич це є. От мені б хотілося, щоб зараз це було, да, на рівні різних точок зору, як ми переживаємо. Бо переживаємо вже дуже складний, дуже непростий період, переломний. В когось ламається світогляд, хтось приймає іншу точку зору, руйнуються родини. Це ж все було. Скажіть мені, де це є в тексті? Ну, от, тому я не можу погодитись з Іриною про переростання суспільством цієї тематики.
Пане Дмитре,